Після довгої хвороби він нарешті одужав.
Після довгої хвороби він нарешті одужав.
Лікар сказав, що я скоро одужаю, якщо буду дотримуватися всіх рекомендацій.
Лікар сказав, що я скоро одужаю, якщо буду дотримуватися всіх рекомендацій.
Вона швидко одужала після операції.
Вона швидко одужала після операції.
Сподіваюся, ти скоро одужаєш.
Сподіваюся, ти скоро одужаєш.
Йому знадобилося кілька тижнів, щоб повністю одужати.
Йому знадобилося кілька тижнів, щоб повністю одужати.
Після відпочинку на природі я відчув, що одужав як фізично, так і морально.
Після відпочинку на природі я відчув, що одужав як фізично, так і морально.
Хоча він ще не повністю одужав, йому вже набагато краще.
Хоча він ще не повністю одужав, йому вже набагато краще.